Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Соля, і сьогодні я розкажу погоду. У Тернополі двадцять четвертого лютого ясна погода упродовж усього дня. Ввечері може бу-, може змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень чотири градуси тепла, а вночі мінус вісім. На Тернопільщині двадцять четвертого лютого з самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс три, а вночі десять градусів морозу. Бажаю всім в світі гарного настрою та багато любові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.